Сьогодні ми зібрались на нашому шкільному подвір'ї для того, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої школи Амельчакова Юрія, який загинув, захищаючи кордони нашої рідної держави. Загинув під час неоголошеної гібридної війни, підступної війни. І ми сьогодні нашою шкільною родиною зібрались, щоб вшанувати його пам'ять, відкрити меморіальну дошку і щоб назавжди Юрій залишився в наших серцях, в нашій пам'яті.
Це дуже важливо не тільки для мене, так і для моєї дочки, бо вона навчається в цій школі. І для дітей важливо, тому що вони повинні пам'ятати і знати про своїх героїв, навіть ну, про всіх, не тільки про мого чоловіка. Він загинув тридцять першого, в ніч, він помер, вірніше, від поранень, в ніч з тридцятого на тридцять перше липня дві тисячі чотирнадцятого року. Вони їхали на Степанівку і попали під обстріл. І він якби загинув. Перша машина нікого живих нема, друга машина, хлопці були в полоні, вже повернулися. І ось є Саша Луценко, який знаходиться тут, який був з ним в той день.
В районі Степановки, село Маринівка, ми попали в засаду. Нас обстріляли, перша машина згоріла, нас забрали в полон, ті, що залишились живі, три чоловіка, я, Загладько і Коля Ковбасюк. А хлопці загинули, хто в першій машині, машина згоріла. Ну, Юра загинув, так, загинув.
Сутки, сутки был живой.
Да, ще сутки він був живий, але е, получилось, допомога не пройшла, допомога просив він, дзвонив.
Помощь так и не пришла.
І вийшло так, що ну, загинув. Все. Він був настоящий офіцер, він ніколи нічого не боявся. Він завжди йшов вперед, завжди в нього було таке слово: "Поїхали, парни". Добра була людина.
Ей, залаєш ми взводу, де погину, де брат виберуть ми.